П. Хлопушка.
Чик, хлопушка, ребята. Погода тупо дупа. Отвечаю, ми всі мокрі. Дивіться, ну, ребят, подивіться, цей чувак приїхав на мотоциклі. Я уявлення не маю, як він має їхати додому.
Ще чуть-чуть, ребята.
Ми всі мокрі, ми віємося і сушимося як можемо. Ви бачите за мною карімат?
Людей в сторону.
Людей через сторону. Ми відводимо людей через сторону. І я...
І сам уйди чуть в сторону.
Тихо, не мішай мені. Так, я чоловік ззаду карімат.
Як ваші ці діла?
Враження самі яскраві. Гаряче.
Ще не пригнув, а вже офігенно, да?
Адреналін так і хлеще, так і хлеще.
Да, на весь об'єктив захлестав.
Так вот.
А, да. Продолжим. Вернемся к нашим баранам.
Вернемося к баранам. У нас дощ, ми всі мокрі. Подивіться на Олександру. Тупо з неї тече. Все.
А з тебе не тече, блядь.
І з мене тече, понімаєш? У нас же всіх мокрі труси.
Головне, в яких місцях тече.
Вітер продіває до ниточки, і ми відчуваємо кожен порив, кожним нервом. Боже, бідна моя камера, вона вся мокра, Льоша, боже. А! Коротше,
Вже трохи і в тебе той нерв відмерзне.
я не знаю, як ми маємо фоткати. Ми заділи нашу камеру в мусорний пакет, ви бачите, Елька в мене заникана, все, хватить. І коротше, все, ребята, це просто адськи, адськи, просто нереально.
Найгірший роп, який був взагалі коли-небудь. Навіть зимою було краще.
Так що, коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пости, репости, все, що хочете, но, блін,
В таку погоду ніколи сюди не їдьте, ніколи, бо холодина просто адська.
Ніколи не їздіть на роп. Ніколи не їздіть на роп, коли дощ.
нереально. Так що все, никай камеру, бо вона мокра, витри її.
А не питайся,
Там Льоша. Він мене зараз буде ловити. Вже, а можна ізоленти прив'язати мою малишку? Руслан! Руслан, дайте ізоленти! Що ти терялся? Подойди к Руслану. Ща. Що, ти мене фоткать будеш?
Да.
Нічого.
А ти думаєш,
Можна ізоленти? Спасибо. Прихеряч мені малишку.
ти зроби так, щоб він не засвічував. Бо бачиш, він засвічує.
Щас. Тепер не засвітить.
Заєбісь!
Давай, прихеряч її.
Молодець.
Так, я буду летіти отак от і скоріше всього, що отак.
Да ну это мягко, ну, блин, ну в руках потом мешок с телефоном.
Система Ніпи. Ну, всяке може бути. Я ж, блін, нежная.
Так, шат, чи ти сам справишся?
Началось. Что такое?
Вечно из-за этих баб всякие проблемы, да?
Вот отвечаю, блин, все время.
Вечно как придут, сразу
Я тобі зараз рота замотаю.
всегда какие-то проблемы, ругани появляются.
Да.
Да что ж ты делаешь, Саша?
Та все.
Батарея.
Та все, вже не злетить.
А батарея?
Ему руку оторвет.
Ляпс, ляпс.
Давай, изи.
Хорошо, изоленточка туда. Так, ми пишемося.
Потримай, будь ласка. Дякую.
Так, сфоткай мене, да? Сфоткала? Вот, короче. Ха, мене сфоткала.
Ближче до себе руку, чуєш?
Що, ближче?
Да.
Так, хорошо, тільки не впади. Все, короче, я побіг. Вниз? Сначала.
Да, это страховка, ой, это основная, это подстраховочная.
Це страховка, да. О, буде весело.
Все. А что, давать или сам прыгнешь?
А сам прям. Можна? Спасибо.
Толік, це портретник?
Ау. Ще раз.
Портретник?
Да. Ну що ж, раз, два. Вау! Вау! Їдріть, колотіть! Оце я називаю хардкор! Light Street Production! Тільки хардкор! Підписуйся на наш канал, став лайки, пости і пости! Бо тільки з Light Street Production ви отримаєте найвищу якість та отримаєте найбільше задоволення від нашої роботи. Да, оце рок-н-рол! О, чувак! Якщо ти дивишся це, запомни, з тобою був Толік. Там Аміго, Олексій Андрушко. Там у нас є Руслан, є... Хто там ще є? Денис, да? Денис і Саша. Вот так-то. Саша, помахай рукою! Так от, ребята, ви тільки що побачили епік. Це було в натурі епічно і це було в натурі хардкорно. Мені до сих пір стискає мої статеві органи, бо це просто упряжка така жорстка. Мене Саша так затягнула по-божески. Вот. Так вот, цих 3 секунди, які я там пролетів в реалі, для мене розтягнулись в секунд 10. Напевно. Ти, коротше, в чому фішка? Ти стрибаєш, і тут час починає <laughs> текти повільніше. Ти летиш, в тебе в вухах вітер гуде. Ти бачиш цю землю, яка приближається до тебе. Підемо тако хардкорними путями. От, ти бачиш цю землю. І, коротше, вона летить на тебе, тобто ти летиш на неї. Но ніяк ви не коснетесь. А потім тільки фу, тебе віддьоргує. А це був хардкор.
Це, ребята, в натурі хардкор. Так що раджу вам спробувати. Ці хлопці ще будуть тут, я так розумію, 6-5 числа, коли буде проходити республіка. Учасникам республіки знижка, здається. Вот. Так що лайк, пост, репост. А я піднімаюсь, бо тут є що підніматись. Фух. Ребята, дивіться, в чому прикол. Ви бачите, це глушитель. Це глушитель від маршрутки. Тільки що чувак, ти типу такий жорсткий, бере, їде, їде, а там яма. Тупо маршрутчик їде, валить такий, десь під кілометрів.
До речі, він зараз вернеться, він розвертається.
Да, він зараз вернеться, така зелена маршрутка. Він, коротше, їде і тільки бац, баюра. І я думав, не побачив, я думав, що то бампер, але оказалось, що то глушитель. І я очешуел, так що водителі, будьте обачні та обережні.
Не залишайте після себе нічого взагалі, окрім вихлопних газів. Хоча і газів не бажано вставляти.
Да, вот. Такі діла. Ну вот, ваше нам напутствие, то есть наше вам напутствие.
Бачиш, чувак вертається, бачиш, їде.
Це він?
Так, зелений, він їде за своїм глушителем, який оставив в ямі.
Да, це він. Бачите, оце зелена маршрутка, яка їде за цією ладою. Зараз я стабілізатор включу.
Піпець.
Він вертається за своїм глушаком. Я хірею з нього. Такий брум-брум-брум-брум, брум-брум-брум-брум.
Це повна срака.
Це піпець просто. Так, він побачив свій глушак. Зупиняється.
Причому з м'ясом провтикав від самого цього, як його, колектора вихлопного, бля. Провтикав тупо з м'ясом.
Короче, мощний дядько. О, диви, диви, що буду робити? <laughs> Короче, він победитель по жизни, отвечаю. Ну, в общем, багажник закинув і поїхав, зашибись. Тара-тара-та-та-та, та-та-та-та-ті-да-та-та-та.
Тарам-тарам-там.
Там, короче, мала считає деньги. Бачите, вона така разноцветна.
Лавандос, лавандос. Страшно.
Така разноцветна. Помахай рукою! Рукою помаш! На баблом махає. От це вже ці жінки меркантильні. Ну, короче, в общем, такі діла. Скоро будемо їхати на Вінницю, так що... Та-да-да-да, да-да-да-да-да.
А поки ми їдемо на Вінницю, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть репости, рекомендуйте друзям і замовляйте нас на ваші будь-які свята. Родини, хрестини, весілля, брачні ночі і прочі.
Да, Light Street Production. Тільки найкраще, тільки для вас.
Очі. Нам дико холодно.
Нам дуже-дуже-дуже холодно, бо ми всі мокрі.
Окрім того, нам ще невероятно тесно.
А ще цей ідіот Деня не
Да.
На нас давить карімат.
закриває вікно і нас так продуває, що зуб на зуб не попадає.
Зуб не попадає. І ми думали спочатку сходити до дантиста, но ну його нахер.
А ще в нас на ногах лестница.
Лестничка.
Мусорный бак
Мусорний
Мусорный.
и отдел прачечная.
бак.
Там тупо вся мокра одежда.
Вот.
Ми і так не сухі, в нас всі ноги мокрі, труси мокрі, більш.
Навіть труси?
А в тебе ні?
<laughs> Чуть-чуть.
Вот. Так що в некоторых местах.
В некоторых местах.
Ну то понятно, бо я біля тебе сижу.
Но при этом всем мы довольны, счастливы, ничего так, ребята.
Да, ми настільки щасливі, що просто, ну, словами не описуємо. Вот, так що, ну що, я думаю.
А на действиях вполне описуемо.
Описуємо, да. Так що ми описуємо.
Или описуемо.
Ну що, я думаю.
Скорее описуемо.
Да, ми тільки що остановились, щоб описати, надіюсь, як це все.
Описать весь пейзаж происходящего.
Вот. Ну що, я думаю, що є смысл вже сьогодні за це завершати.
Палец вверх.
Ну, я ще знімлю один маленький сюжетик, коли вони будуть спати такі.
Лайк.
Сик, сик, сик.
Що, все хорошо?
Дурники! Дурник, Льоша!
Все.
Тільки знав?
Успокойся.
Я догадувалась. У мене є лестница, Льоша.
Успокойся.
Це закриєш цими помехами, понял?
У нас всіх є помеха. Так що лайк, лайк, пост, репост.
Ну, такого.
Ребят, тихо, тихо. Деня! Да. Через километр заправка.
Що це?
Забери руку, да. Ти там на кнопку увеличения нажала просто.
Да, в Толіка велика челюсть.
Реально, смотрите, вон как раз идет та гроза, походу, которая с Винницы что-то.
Да, і короче в Вінниці ливень, і ми зараз їдемо в Вінницю, опять дощ.
Да, там весь день, блін, ливень. І якщо нам в Кам'янці ще трохи повезло, і в нас був хоч маленький шанс чуть-чуть хоча б висохнути.
Чуть-чуть.
То зараз ми приїдемо в Вінницю і знов промокнемо до чортиків.
Радості то скільки.
А я чертики люблю, я их вместе соберу, вдоль по линии прибоя за собой уведу.
А потім ми їх пожаримо.
Гей! Чортики.
Чортики, пожаримо на костре.
Ти ще не наїлась? От, ми ще зупинялись в магазині, щоб похавати, але ми так і не нахавали.
Ой, я думаю, це не цікаво слухати людям, як ми хавали гарячу відбивнушку.
Да, так що. І картошечку, і салатики. А ти розумієш, зараз сидять голодні люди, <laughs> короче, слюні пускають.
Я сама голодна людина. Бач, потекло.
Як би то дивно не звучало, але мені молоко впирається в шию.
Витерти.
Льоші молоко впирається в шию. Так що, коротше,
А ще на нас постійно падає зверху дуже-дуже мокра байка.
мокра моя зелена, червона.
Дуже мокрий байк від якогось байкера.
А взагалі-то, ребята, все в принципі файно. З Днем Незалежності України вас!
Да. Так що лайк, пост, репост, підписочка, не забувайте. З вами був Да.
Треба підписатись на твій канал.
З вами був Anatoliy Komkov, Олексій Андрушко, Саша Школьниця.
Вже не школьниця, хули ти боїшся?
Вже повзрослела дівчинка.
Мале.
Уже повзрослевшая школьница.
Да, вже повзрослевша.
В тебе камера запотіла.
Да, ще Денис з Русланом. В мене камера запотіла від нашого перегару.
Алкаше.
Так що все.
Не палівний, вообще не палівний.
З вами були ми, ребята, так що пакета. Менеджер Карл Маркс Капітал.
Карл Маркс. Камеру витри.
Та я ж витер. Капітал, це, наверное, всередині.
Капітал.
Екран.
Ні, це всередині стекло, наверное.
Ні, це в машині таке.
Або в машині, якщо отак от зробити.
Капітал.
Пішло.
Знаєш, як попробуй?
Почекай.
Ану.
Красиво там заплачешь.
Попробуй в окно висунути, подивись, яка буде картинка.
Странно.
Где?
Це, наверное.
Ні, якась.
Колеса вас подкачивать можно? Нету насоса.
Мені кажется, що це.
А так насос есть, потому что
Да, це внутрі запотіло стекло, походу. Велика кнопка. Так, ну тут подсветка не поможе.
О, паршиво.
Це що?
Понимаешь? Ну, короче, я сейчас зроблю спеціально для вас.
Це такий ефект димки.
Я шмелик, я шмелик.
Блядь, не мастера не знали.
Кунімастер, кунімастер.
Ну, короче, походу, з цими придурками я їхала
Короче, так.
Колись.
туди, назад, то.
І з ними ж вертаюсь.
Слава Богу, що я з цими придурками не живу, чесне слово.
Ой, ой, не зарікайся, а то жизнь вона така складна штука.